Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Повів його, тобто Ісуса Христа, диявол в Єрусалим і поставив його на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти, Син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушуватимеш Господа, Бога свого. Закінчивши всі спокушання, диявол залишив його до часу. Сьогодні ми з вами звернемо свою увагу на слова Ісуса Христа, якими Він відкинув цю атаку сатани. Ісус Христос процитував Слово Боже: «Не спокушуватимеш Господа, Бога твого». Слово Боже застерігає нас проти того, щоб ми спокушували Господа, нашого Бога. Ісус Христос відмовився порушувати це Слово Боже, а сатана, навпаки, спонукав Ісуса Христа для того, щоб Він порушив це Слово, для того, щоб Ісус Христос почав спокушувати Господа, свого Бога. І я пропоную вам прочитати шістнадцятий розділ книги «Вихід», тому що саме там розповідається про одну історію, коли ізраїльський народ спокушав свого Господа, ремствував і жалівся на те, що Господь вивів їх з Єгипту. І прочитавши цей розділ, ми з вами зможемо ще більше зрозуміти, що значить спокушувати свого Господа. Але сьогодні ми з вами звернемося більше до цього спокушання Ісуса Христа. Тож, що значить спокушати Господа? Це значить не слухатися Господа, не служити Йому, не мати Господа за найвищу свою цінність і свою насолоду, але з радістю користуватися Божими дарами, Божою милістю, Божим терпінням задля егоїстичного життя. Тобто використовувати Божі обітниці задля себе. І це егоїстичний спосіб життя, це егоїстичне читання Слова Божого, це егоїстичне перебування у відносинах з Господом. Що таке егоїзм? Не треба розуміти егоїзм примітивно та по-дитячому. Егоїзм – це не просто, знаєте, жити життям, коли я нікого не люблю. Це не просто не робити добрих справ, нікому не жертвувати, нічого не жертвувати, не служити в церкві, не проявляти милосердя. Ні. Егоїзм – це не просто таке життя.
Егоїзм – це робити все це задля себе. Я роблю задля того, щоб Господь мені зробив. Я даю задля того, щоб мені дали. Оце означає егоїстичний спосіб життя. І це означає спокушати Господа. Сатана поставляє Ісуса Христа на дах храму і каже: кинься вниз. Тобто зроби те, що ти хочеш. Зроби те, що призведе тебе до популярності. Люди побачать, яка сила Господа з тобою. Але це був не Божий шлях. Ісус Христос називає таку пропозицію сатани спокушанням Господа. Ісус Христос каже, що Він не буде спокушувати Господа, що Він залишиться вірним Господу. Тож ми з вами маємо не спокушатися на спокушання Господа. Тому що до певної міри такі спокушання, можна сказати, безумовно, в лапках, вони працюють. Тому що люди, які не живуть для Господа, не люблять Господа, які догоджають Господу, як вони вважають, задля того, щоб мати те, що вони хочуть, які живуть егоїстичним життям, вони можуть засвідчити, так, воно працює, я оте, те зробив для Господа, і Господь мені зробив оце, оце, оце. Я тут був добрим, і до мене люди були добрі. Я був жертовним, і мені пожертвували, я був терплячим, і до мене були терплячим. Коли ми читаємо з вами Вихід, шістнадцятий розділ, то ми читаємо з вами, що коли народ ремствував, коли народ був невдоволеним Господом, коли народ просто ігнорував те, що Господь для нього зробив, і е, просто не хотів йти до Ханаану, хотів повернутися до Єгипту, то Господь проявив надзвичайне довготерпіння, не покарав народ, а дав їм манну і показав їм свою славу. І так робив сорок років. Але ж це працювало. Можна сказати, так треба так робити і далі. Жалітися, скаржитися, ремствувати, і Господь буде ще давати. Але подивіться на те, що сталося потім. Ці люди не війшли в Ханаан. Жоден з них, хто був старше за двадцять років, вийшовши з Єгипту в цьому віці, не ввійшов в Ханаан. Це буде працювати. Це працювало до певного часу. Коли люди спокушають Господа, коли люди намагаються використати Божі благословення, Боже Слово задля своїх примх, це може працювати, але до певної межі. І в найголовнішому це не спрацює. Коли йдеться про вічне життя, коли йдеться про спасіння від пекла, від Божого гніву, таке використання Слова Божого не спрацює. Спокушання Господа призведе до логічного кінця. Людина побачить, що вона не має відносин з Господом, що Господь по своїй милості, по своєму милосердю, по своєму довготерпінню проявляв до неї свою милість, але це не означає, що Боже довготерпіння буде вічним. Це не означає, що Господь не бачить, що людина любить себе, а не Господа. Це не означає, що Господь маленький, примітивний, що все, що він може, це просто служити егоїстичній людині. Тож не будемо з вами спокушувати Господа, і тим більше не будемо з вами спокушувати Господа, випробовувати Господа Словом Божим. Будемо з вами любити Господа, будемо з вами служити Господу, будемо з вами вірними Господу, будемо з вами насолоджуватися Господом і ще більше зростати в розумінні Господа, в розумінні Слова Божого. Для цього будемо з вами продовжувати читати Євангеліє разом. І нехай Господь благословляє кожного з вас.